двадцять другого березня у світі відзначали День води, встановлений Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Щорічно в цей день просувають певну тему. У дві тисячі двадцять четвертому році це «Вода для миру». Ми завітали у Житомирський обласний центр з гідрометеорології, аби дізнатися про розвиток метеорології та роботу спеціалістів.
Зазвичай всі привикли, що гідрометеорологічна служба і взагалі служба погода пов'язана з прогнозами. Але я хочу сказати, що не тільки синоптики працюють в гідрометслужбі, по всій території України, в кожному гідрометеорологіч-, в кожному центрі, в кожній області є центр з гідрометеорології, в якому працюють і фахівці, і метеорологи, і синоптики, і гідрологи, і агрометеорологи, спостерігачі, які спостерігають за забрудненням повітря, спостерігачі, які спостерігають за забрудненням поверхневих вод.
Загалом в Житомирі є відділ з гідрології, до якого входять двадцять два гідрологічні пости, де щоденно вимірюють кількість опадів, рівень води, температуру, досліджують її хімічний склад тощо.
Великий вклад розвиток гідрології на Житомирщині вклав наш уродженець Житомирщини, це Павло Тутковський. Він був в тисяча дев'ятсот десятому році віце-головою Товариства дослідників Волині. І весь час подорожував, наукову подорож таку здійснював і подорожував по краю і <clears throat> збирав відомості по річках. І найбільш його така фундаментальна праця – це короткий гідрографічний нарис центральної та південної, центральної та південної частини Полісся.
Загалом Павло Тутковський зібрав інформацію про близько п'ятисот річок та трьохсот озер.
Ця праця і зараз, в наш час, вона доволі вагома і свої цінності не втратила. Перші гідрологічні пости на території нашої області, вони дуже давно якби, почали працювати. Це період з двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Саме тоді вже велися ці спостереження.
Зараз такі спостереження осучаснені завдяки автоматизованим датчикам, каже виконуючий обов'язків начальника обласного центру з гідрометеорології Лариса Мяснікова.
Спеціалісти, які займаються спостереженням за станом водних об'єктів, за станом річок, вони користуються прогнозами наших метеорологів і наших синоптиків. Вони нас, ну, спостерігають за станом водойми, за, я ж казала, за температурою, за рівнем. І ці дані передаються вже на Український гідрометцентр. І на основі цих даних, на основі цих розрахунків складаються прогнози, прогнози гідрологічні, саме яке очікується водопілля, чи ми будемо очікувати якесь стихійне явище.
Лариса каже, що Житомирський обласний центр з гідрометеорології пишається своїми працівниками, які нерідко десятки років віддають цій справі.
Працюють в гідрометслужбі люди, які дуже люблять природу, дуже вболівають за все. Тому якщо вже прийшов працювати, то вже, як то кажуть, на все життя. В нас люди мають стаж досить великий. Якщо приходять і двадцять, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят років і працюють в гідрометслужбі, тому що ця професія, вона зачаровує. Будь то гідрометспостерігач, будь то метеорологіч, просто метеоролог чи синоптик. Ну, це постійно змінюється стан атмосфери, тому і постійно якісь атмосферні явища зовсім різні, зовсім наче спостереження. Тому я вважаю, що це дуже потрібно і, і потрібно, і неможливо без, без гідрології сказати, що ну, гідрометцентр без відділу гідрології і без, без спостережень за гідрологічними показниками це вже якби несуцільна <laughs> структура. двадцять третього це свято також Всесвітній метеорологічний день. День метеоролога, як ми його називаємо. Тому всіх вітаю, всіх колег вітаю з цим святом. Дякую за професіоналізм і бажаю всім здоров'я і скорішої перемоги.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.